Я зараз хочу звернутися до всіх хлопців, наших захисників Покровського і Бахмутського напрямку. У мене така об'ява до вас. Як я й говорив, що ми збираємося до вас не з пустими руками, хлопці. Всі підготовчі моменти завершені. Я нас і вас з цим вітаю. Ми відремонтували авто, ми закупили дизельні талони, ми вирішили всі питання там по документам, по супроводу документам, по волонтеркам, по волонтерам, які будуть від мого фонду, від свого фонду вести вам допомогу. Прохання у мене наступне. Багато хто з вас звертався до мене за допомогою, багатьом з вас я закрив питання новою почтою, але багато хто потребує особистої зустрічі і передачі допомоги, так як фізично ви не можете приїхати в Покровськ на нову пошту і забрати посилку. Тому я звертаюся до хлопців, які потребують особистої зустрічі, які знаходяться в самих важких точках. Ми доїдемо до вас. Тільки вийдіть, будь ласка, на нас, дайте про себе знати, дайте, будь ласка, свої контакти, щоб ми могли з вами сконтактуватися і особисто довести вам туди, куди ви скажете, те, що ви потребуєте. Чи то продукти, чи медикаменти, чи теплий одяг. Я чекаю ваших повідомлень на 067 3 четверки 87 37. Це Телеграм. Через Телеграм ми з вами зв'язуємось. І коли ми будемо там на місці, в Покровську вже, під Константинівкою, ми їдемо туди, куди ви нам говорите. Я прошу максимального розголосу цього відео у зв'язку з тим, щоб всі почули наші хлопці і вийшли всі, хто потребує будь-якої допомоги від нас. Як ми і обіцяли, ми веземо дуже багато завдяки вам. Через декілька днів ми вже остаточно виїжджаємо. Я всім дуже дякую за підтримку, за допомогу, за посилки. Ви
Кидаєте спічину туди, де і так уже кишиться ненавистю. Ви цинічно нас зневажаєте. Ви публічно показуєте нам наше місце.
Ми не для того в цій країні залишились, щоб якась шмара длинноноса прибігала з клопотанням і в приказному порядку суддям наказувала закрити засідання. І судді закрили засідання. Тепер я задаю питання, що буде з цим військовим? Що йому туди пришиють? Що йому туди підкинуть? І як над ним будуть знущатися в тому залі суду, якщо цинічно при людях публічно його ображають і йому наказують сидіти? На лавці навіть, там, в боксі. Йому хамлять, йому погрожують, його ображають. І це при людях. Тепер це будуть робити без людей. Я задаю питання Генеральному прокурору України, президенту України. До чого ви це все доведете? До чого ви цю ситуацію доводите? До того, що суспільство настільки скипить, що буде це навіть не Майдан під час Революції Гідності. Ви достаєте людей, допікаєте людей до того, що люди і без того злі, і прильотами, і вбивствами, і смертями, і війною виснажені, і волонтерством виснажені, так вони ще виснажені і переслідуваннями, і отакими цинічними, нахабними судами, і суддями, і прокуроршами. Ви нам показуєте, що не можна в своїй країні бути героєм. Не можна ризикувати ради країни. Не можна Україну захищати, бо ти сидітимеш за це. Ось що ви нам показуєте. Ви так Україну будуєте, ви так Україну не побудуєте. Ми так сказали. Тому або ви звернете увагу на цю ситуацію, або ми будемо збирати людей до Святошинського суду на наступне засідання і зробимо коридор ганьби цій прокурорші. Ми будемо робити прокурор ганьби суддям. В 8 утра, коли йтимуть на роботу, і в 5 вечора, коли будуть уходити з роботи. Ми будемо захищати нашого захисника, який захищав нас, українців. Всіма законними методами, передбаченими законом і Конституцією. Ми будемо захищати своє право жити в цій країні, а не існувати.
Адвокатам обвинувачення. Ні честі, ні совісті, ні гідності.
Ви порушуєте присягу прокурора, перш за все.
Та дивіться, яку ви присягу порушуєте.
Якщо я порушую, направляйте відносно мене відповідні
Хто яку присягу порушує?
Ну, і відносно мене також.
матеріали, знаєте самі куди.
Мені це слухати, ну, немає значення.
А мені огидно дивитись те, що прокурор, який має стояти на захисті прав і свобод людини, незалежно від
То не дивіться. Не дивіться, якщо вам огидно.
Так ви сторона обвинувачення.
її процесуального статусу,
Шановна, ви взагалі хто?
Ви забули, я вільний слухач.
вільний слухач, громадянин
Громадян України.
Значить, процес
Конституцію треба вчити.
який право подати на ваш утримання.
судді Бота.
Громадяни України, ми Конституцію
Я чую.
Ну все, чекайте рішення, будь
треба вчити.
Я чекаю.
ласка, суду. Все, суд пішов у нарадчу кімнату.
Рішення, от суд вийшов, да.
І не порушуйте, будь ласка, тишу.
А я не порушую тишу.
А ви хто така, щоб нам указувати, що тут
У нас що, процес іде?
Напишіть заяву, що вам всі погрожують.
робити?
Всі винуваті.
Оці всі на кожного напишіть.
Я вас питаю, ви сторона обвинувачення, це чи ви?
Я повинна вам взагалі відповідати, шановно.
Та ви нічого не повинні, шановна.
А консультувати Мельниченко Юлію Олексійовну.
Ви не шановна. Ви не можете бути шановною.
Я пішла.
Та йди, і більше не повертайтеся.
До суддів.
І це буде відкрите судове засідання?
Я не в судовому засіданні, суд вийшов.
А ви чого стоїте, коли суддя відійшов? Ну, чому ви дозволяєте, людина не повинна захищати?
Мінус один.
Это капець, сторона обвинувачення, вона, блядь, захищає обвинувачення. Это я не знаю, що це таке коїться в цьому світі. Это жах просто.